Куди поділися гроші з ощадкнижки? Є багато міфів, але зараз я вам розкажу правду. Таке поняття, як гроші на книжку, почали запроваджувати з початку створення Союзу, а саме після 1923 року. Потім в 1926 році створили ощадкаси. Вони виконували деякі банківські операції аж до 1987 року. Аж поки в тому самому році, в 87-му, не був створений Ощадбанк. Потім, 1991 рік, наступила економічна криза. Економіка Союзу просто лягла. Дефіцит бюджету складав 30,9% ВВП країни. Цей дефіцит був покритий за рахунок вимушених заощаджень населення, а саме 10,3% взяли, стягнули з підприємств, 22,1% взяли, забрали у людей, да, заощадження. При цьому треба розуміти, що ці гроші і так були у постійному обороті в руках держави, але в цій ситуації держава не могла їх повернути. В 1991 році відбулася грошова реформа Павлова, так звали тодішнього прем'єр-міністра. 22.01.91 року у вечірньому випуску новин Держбанк СРСР звертається до населення з наказом терміново обміняти 50 та 100 рублеві купюри зразка 61 року на нові купюри або купюри іншого номіналу. При цьому встигнути треба було за 3 дні. Водночас треба було пояснити походження сум у понад 1000 рублів. Почали шикуватися дуже великі черги до ощадкас. Всі, хто не встигли обміняти купюри, їхні гроші просто перетворилися на папір. В момент мільйони людей втратили гроші. В тому ж місяці ввели обмеження з ощадкнижок, а потім виросли ціни вдвічі. Адже економіка вже взагалі не працювала, гроші не були нічого варті, а товарів не було, тому що економіка зупинилась. Порожні полиці, важко було купити навіть хліб. В березні розпочали давати компенсації, але їх нібито переводили на якийсь спецрахунок і отримати можна було тільки через 3 роки. А далі розпад Союзу. У 1992 році в Сосії роблять реформу Гайдара. Ціни перестали взагалі регулювати, ціни сильно зросли, вклади розморозили, але інфляція складала 2600%. І ті гроші, які люди отримали, вони вже не були взагалі нічого варті. Існує багато міфів, що хтось вкрав гроші людей, але це не так. Грошима людей просто латали дірки в бюджеті. Так от, до чого ця вся історія? Зараз ми так само з вами живемо не в простий час, незрозуміло, що буде завтра, чи будуть євро, чи будуть долари, да? Чи гривня взагалі буде. То що ж робити? Відповідь є в моєму телеграм-каналі, тому переходьте в мій телеграм-канал, дізнавайтесь правду і збережіть свої гроші, щоб ви не залишилися просто з папірцями, як люди в 92-му році. До зустрічі в телеграмі на прямих ефірах.